Найбільш актуальна сьогодні для нашої держави – це гіпертонія. Ми проходимо цей захід чи проводимо цей захід під девізом «Слідкуйте за своїм кров'яним тиском, скоротіть ризик інфаркту і інсульту». Ми з цього приводу на минулій неділі провели цілий ряд інформаційних заходів. Ми, до речі, їх вам роздали, ви можете їх познайомитись і подивитись. Але враховуючи, що тема дуже важлива, ми прийняли рішення продовжити ці заходи, активно проводити і на цьому тижні, значить, і буквально завершимо їх 21 числа у нас тут на площі в центрі міста, де ми будемо масово вимірювати артеріальний тиск і будемо створювати для цього відповідні умови, щоб населення могло доступно підійти і поміряти свій кров'яний тиск. Я хотів би підкреслити, що підвищена увага до артеріальної гіпертензії, вона пов'язана з тим, що сьогодні провідним чинником загострення або збільшення серцево-судинної патології, мозкової патології є саме захворювання артеріальної гіпертензії. І сьогодні саме артеріальна гіпертензія найбільше впливає на рівень смертності нашого населення. Ну, про її масштаби можна вести мову про те, що 1/3 частина населення як в нашій державі, так і в нашій області практично хворіє на дану патологію, а її наявність значно підвищує ризик загострення серцево-судинних захворювань, значить, серцево-мозкових судинних захворювань і прискорює недостатність як серцеву, так і ниркову. Сьогодні в нас в державі за останні 10 років збільшилась захворюваність на гіпертонію в 3 рази. Смертність сьогодні від гіпертонії становить 66,6% по державі, а в нас практично і до 70% в загальній структурі смертності. Це означає, що якщо ми сьогодні будемо вести мову про те, як можна мінімізувати ризики розвитку гіпертонії, то вони тільки одні – це здоровий спосіб життя, це збалансоване харчування, це ограничення споживання солі, значить, це невживання алкоголю, непаління, це постійна регулярна фізична нагрузка. Нічого мудрішого ні лікарі, ні в державі, ні в світі практично в цьому плані не придумано. Є інший шлях – це слідкувати за своїм кров'яним тиском, слідкувати за холестерином, значить, і при підвищенні його приймати постійно, регулярно відповідні медикаменти.
Я думаю, що цей шлях є правильний, і саме ми десь в цьому плані зараз працюємо. У нас, до речі, в області діяла програма по запобіганню серцево-судинної та мозкової патології. Завдяки її ми знаходили ті мізерні кошти для того, щоб закупляти і кардіостимулятори, щоб закупляти, значить, препарати для тромболізису, для того, щоб попереджувати ускладнення там інфаркту при виникненні відповідних станів. І ми це робили, і ми це будемо робити і на цей рік, і в цьому році, навіть незважаючи, що в нас немає бюджету, ми все одно передбачили певні кошти на рівні області на ці цілі. Ризик виникнення її зменшує, і той, хто регулярно приймає відповідні препарати, він зменшує ускладнення, і він з цією патологією може жити ще все життя і бути працездатним і здоровим. Оце коротко по цьому питанню, про що я вас хотів проінформувати. Масового захворювання на артеріальну гіпертензію серед дітей. Але треба і про них думати, і ними що займатися. Безумовно, хворіє сьогодні найбільше це люди старшого покоління. З віком, на жаль, поширюється захворюваність на артеріальну гіпертензію. Ну, нікуди ми від цього не дінемося, таке життя і нас всіх це очікує. Але я знаю одне, значить, що людина, якій виставлений такий діагноз, якщо вона буде лікуватися і щоденно приймати відповідні препарати, чи пролонгованої дії, чи інші, то з цим можна жити все життя. І не мати інфаркту, не мати інсульту, не мати тих ішемічних ускладнень, значить, і не мати тої ниркової недостатності і тому подібне. Я думаю, що це отака картина. Може, колеги, щось доповняти, значить.
Я єдине, що тільки скажу стосовно дітей, особливо підліткового віку, що насправді таких дітей є дуже мало на сьогодні, але гіпертонічна хвороба у дітей як первинним діагнозом практично немає. Вона іде як просто синдромом підвищення артеріального тиску у дітей. Тому лікування основної патології, в якої є синдром артеріальної гіпертензії, усувається тими медикаментами, які призначаються по основному захворюванню.
Ще прошу.